Чернівці нас зустрічали дощем і проважають дощем і пасмурною погодою, але е, настрій в нас прекрасний, тому це все компенсується. Ми вже за годинку виїжджаємо до міста Коломиї і десь за годинки-дві будемо там. Почнеться саундчек, почнемо готуватись. Це вже четвертий день нашого туру. Тому за графіком у нас е, місто Коломия, тому побачимось там вже зовсім-зовсім незабаром. Ми у Чернівцях другий день і зараз будемо їхати в Коломию, але не могли проїхати повз Чернівецького університету. Ну, просто щось неймовірне, дуже гарне, спадщина ЮНЕСКО. Всією командою заїхали подивитись. Тут дуже багато весіль, дуже багато всього. Будемо їхати в Коломию, але ну просто проїхати повз ми не могли. Ще кілька годин тому ми були у Чернівцях, а вже у Коломиї, де відбудеться четвертий концерт в рамках великого благодійного туру незламною країною «Воля». Перш ніж щось буду вам розповідати, не можу не поділитися враженнями від вчорашнього концерту. Дійсно, просто одна велика мураха, найщиріші емоції. Дійсно, Катерина з братом не бачились два роки. Це такі, ну, непідробні емоції. Все почалося, все почалось з того, коли тато Катерини вийшов на сцену, я сказала, що я вже починаю плакати. Потім е, ми тримали в таємниці, що брат приїде, Катерина про це не знала. Спочатку він передав їй квіти, і чоловік піднімався на сцену, казав, що е, Катю, це квіти від брата, вона нічого не зрозуміла, а вже через за кілька пісень піднявся на сцену її брат. Ну і, власне, ви все бачили на власні очі, тому е, дійсно емоції, які, ну, неможливо ніяк підробити.
Боже, а як це? Та це не може бути такого. Олег! Боже! Це мій брат, друзі. Я в шоці просто.
Два роки не бачились. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дуже багато людей в залі було, нам довелося доставляти стільці, але зрештою все пройшло настільки, ну, ну просто в родинному колі.
Вчора в Чернівцях концерті, знаєте, було дуже багато емоцій. Мені сказали, сиди тихенько і букетом прикривай собі обличчя, аби тебе сестра не впізнала, буде це мега-сюрприз. Я до останнього сам не знав, приїхав з Бахмутського району, з околиць. І ви знаєте, коли я слухав пісні сестри, згадував дитинство, коли я приїжджав до неї на виступи до Києва, я дуже сильно плакав. І коли вона говорила про солдат, про героїв, про військовослужбовців, я не знав, як я вийду на сцену. Коли вийшов на сцену, мене заполонювало щастя, в мене були неймовірні емоції, і я вам чесно скажу, що я досі не вірю, це як сон. І це справді прекрасний сон, тому що все таки після Бахмутських, Бахмутського району, околиць, Соледар, те, що ми побачили, пережили, справді тут цивілізації, дуже складно адаптуватись. І коли тебе близькі люди поруч, це велике щастя. Тому цінуйте своїх близьких, цінуйте рідних, поки є така можливість, і ми всі одна команда, тримаємося купи, бо ми того варті.
А я вже Олегу сказала, чому не попередили, тому що я була в такому шоці, він що, хотів мені зірвати концерт, але я була насправді надзвичайно щаслива тебе бачити. Слава Богу, що живий. Мені вже сьогодні, після вчорашнього концерту, просто месенджер забитий, люди з усіх континентів пишуть: «Боже, це, це твій Олег, він приїхав, він живий, не відпускай його».
Цілий.
Хотіла б не відпустити, але війна і треба захищати, треба тримати наші позиції, треба відкинути клятого окупанта задля наших дітей, щоб наші люди могли щасливо жити у вільній Україні, найкращій на світі землі.
Я щасливий бачити сестру, яку не бачив понад два роки. Щасливий бачити батька, з яким я зустрівся завдяки справді моїм найліпшим командирам, які зробили сюрприз і мені, і моїй сестрі.
Ну от, власне, за моєю спиною театр імені Озаркевича, який сьогодні гостинно прийматиме гостей о дев'ятнадцятій годині, де співатиме заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська. Нагадую, що телеканал Ukraine World News є генеральним партнером великого благодійного туру «Незламною країною Воля», а інформаційним спонсором є Радіо П'ятниця. Не можу розповідати усі секрети сьогоднішнього концерту, але він також буде дуже зворушливим, дуже емоційним, незважаючи на те, що зала трішечки менша за вчорашню, я впевнена, що людей менше не буде. Ми вже потрошку готуємось, тому що тривають вже останні такі моменти, які потрібно владнати перед концертом. Вже е, за дві години почнеться концерт у місті Коломия у театрі. За нашою з вами традицією ми відчиняємо <laughs> двері саундчеку, бо там якраз тривають останні приготування, можете побачити просто зараз.
Будь ласка, мікрофон, який працює з повними батарейками.
Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною Воля» телеканал Ukraine World News. Ваші оплески для партнера. Тому ми, порадившись разом із командою генерального партнера, вирішили зібрану суму потроїти. Ваші оплески! Браво! Команда нашого генерального партнера, ми неймовірно вам дякуємо і низький вам уклін за всю вашу роботу.
Слава Збройним силам України!
Якщо казати про наші благодійні аукціони з сестрою, з Катериною, то ми працюємо над цим від початку війни. Зараз уже офіційно Європа, Україна, тури. Але у нас багато було аукціонів, багато вона підключала свої фонди, своїх побратимів, колег, друзів. Тому ми працюємо постійно на благо і нашої десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», і, зокрема, мого батальйону, де я служу, це мотопіхотний батальйон. У нас командир, це підполковник. Він отримав нещодавно з рук героя, з рук президента України Володимира Зеленського, Героя України. І я щасливий бути в такій неймовірній команді, тому що я служу в бойовому батальйоні, який рівно рік на Донбасі. Ми там незмінні, ми тримаємо позиції. Бахмут, Соледар, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Найважчі позиції рівно рік, перед цим Київщина, тому я щасливий бути в цій бригаді.
Дуже гарно, позитивно, чудово.
Поки будуть такі люди, поки буде Україна.
Дуже гарно і зворушливо, і підтримуємо Збройні Сили України.
Дякуємо хлопцям і дякуємо нашим артистам за, за цю справу.
Все дуже чудово, все дуже гарно, нам сподобалося.
Дуже сподобалось, зі сльозами, дуже переживали. Дякуємо організаторам за чудовий концерт, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість бути зараз в Коломиї.
Дякуємо. Дуже все гарно, нам дуже сильно сподобалося, підняло бойовий дух. Дякую.
Супер. Дуже гарно. Дуже файно, дуже-дуже-дуже файно. Дуже класно. Все. Гарного вам вечора, мирного неба.
Допомагайте в тилу, дівчата, молитовний фронт, ми артисти, культурний, духовний фронт. Хто чим може, всі допомагаємо українській армії. Все задля нашої перемоги.
Ми всі робимо одну справу, і це саме той час об'єднати країну. І тому я рахую, що наші зустрічі зараз важливі як ніколи. Дякую вам!
Вже завтра ми будемо у Львові, де буде п'ятий день нашого великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News – це генеральний партнер, інформаційний спонсор Радіо П'ятниця. Тому е, ми, власне, виконуємо цю благодійну місію для того, аби допомогти нашим Збройним силам, хлопцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Усі кошти, що зібрані під час концертів, вони будуть направлені на допомогу Збройним силам.